Отож, друзі, ви хотіли нестандартних відео, ви їх отримаєте. Погляд веб-дизайнера на веб-сайт Injective. Детальний огляд. Ось, як ми бачимо, ми вже знаходимося на веб-сайті даного проекту. Привіт, любі підписники, з вами на зв'язку містер Атлант, головний спікер цього каналу. Мені давно хотілося спробувати щось нове, такий формат, який мало хто пробував. Тому у цьому випуску погляд веб-дизайнера на веб-сайт Injective, детальний огляд. Такого ви точно ще не зустрічали, і я, власне, теж, тому починаємо. Для початку пропоную коротенько розповісти про проект Injective. Отож, про Injective. Injective – це блискавичний сумісний блокчейн першого рівня, який забезпечує взаємодію між космосом і ефіріум і головних фінансових програм. Injective надає розробникам потужні модулі для створення обміну, DeFi, дериватив і додатків Web три. Токен Injective – це дефіцитний дефляційний актив, який підтримує Injective Protocol та його екосистему, що швидко розвивається власне. Injective інкубується Binance і підтримується такими відомими інвесторами, як Jump Crypto, Pantera та Mark Cuban. Огляд Injective веб-сайту. Веб-сайт має сучасний витончений дизайн, який виглядає професійно і добре організовано. Колірна гамма сайту складається з відтінків синього, що створює відчуття безпеки та власне надійності. Домашня сторінка є простою і, власне, надає користувачам всю необхідну інформацію про платформу, яку їм потрібно знати. У верхній частині вебсайту міститься рядок меню з різними вкладками, такими як Developers, Individuals а, і інші, ну та, власне, Ecosystem, Press та About. Кожна з цих вкладок надає користувачам детальну інформацію про різні аспекти платформи. Наприклад, вкладка Developers надає розробникам та користувачам інформацію про документацію, яка безумовно зацікавить розробників, будову тієї чи іншої структури Injective та інші аспекти. Також однією з особливостей вебсайту Injective Protocol є використання високоякісної графіки та зображень. Наприклад, на головній сторінці розміщено привабливий банер, який демонструє деякі функції та переваги платформи. Зображення, використані на сайті, є візуально привабливими і додають загальній естетиці власне сайту. Ще однією чудовою особливістю вебсайту є використання анімацій та відео. На головній сторінці розміщено відео, це немов би анімована інфографіка, яка надає користувачам огляд платформи та її принципи власне роботи. Це, власне, принцип роботи. Так. Крім того, веб-сайт містить анімації, які допомагають пояснити різні концепції та функції платформи і у візуально привабливий спосіб.
Кожен знайде усі відповіді на свої питання. І ось чому. Якщо ми прогорнемо у самий низ повзунок веб-сайту, то помітимо красиву структуру того, що потрібно для користувачів. Тут користувачі знайдуть абсолютно усі відповіді на свої питання, оскільки розділи добре організовані і прості у навігації, що робить їх цінним ресурсом для користувачів, які не знайомі з платформою. Окей, друзі, а тепер підсумок. Загалом веб-сайт Injective добре розроблений, візуально привабливий і простий у навігації. Використання високоякісної графіки, анімації та відео допомагає зробити веб-сайт цікавим та інформативним. Рядок меню сайту та різні вкладки надають користувачам всю необхідну інформацію про платформу, що робить його цінним ресурсом для користувачів, які хочуть поринути в блокчейн екосистеми. Окей, друзі, на цьому у мене все. Був радий бути вам корисним. Не забувайте підписуватися на усі соціальні мережі даного проекту, адже він заслуговує вашої уваги. Я вже його оцінив. Отож, бувайте!